Еволюція. Якщо вона і справді існує, то чому ми її не спостерігаємо? Якщо люди пішли від мавп, чому не всі мавпи перетворилися в людей? Як такі надскладні речі, дива природи, як мозок та око, могли буцімто з'явитися з нічого? Як от на чистому полотні картина сама б виникла по собі? І чого ж тоді еволюція нам не дала таку корисну річ, як око на дупі? Ну чи хоча б на потилиці? Почнемо з того, що ви, певно, б і не хотіли, щоб ми виглядали як твори Пікассо. Бог же створив все прекрасним і гармонійним, окрім тисяч видів, при вигляді яких навіть атеїст перехреститься. Та все ж еволюція не є просто людина пішла від мавпи, чим для багатьох її знання і обмежуються. Однак є ще більше тих, хто просто живе життям, робить свою роботу і має достатньо свідомості та інтелекту, щоб не піти шляхом найменшого опору, як тільки зустрічається з чимось непонятним, звертаючи це на якихось творіння якихось суперсил чи прибульців. Просто в цих людей, можливо, це ви, мій глядач, не дійшли руки покопатися глибше, або не було того, хто б це доступно їм пояснив. І, до речі, це не справа релігія проти науки. Є багато науковців, які ходять у церкву, так само і, і багато вірян, які не є креаціоністами чи конспірологами, яким не все виколює очі. Тож сьогодні ми спробуємо розібрати теорію еволюції коротко, простими словами, так би мовити, по-домашньому, наскільки це можливо без кардинального спотворення її суті. Так, еволюція, як і більшість наукових концепцій, є складною. Всесвіт є складним. Та щоб користуватися успішно комп'ютером чи смартфоном, не обов'язково вміти його збирати. Для пересічного громадянина чи громадянки досягнення відчуття того, як працює світ, не обов'язково означає вміти його розбирати по кісточках чи по атомах, бо навіть дрібніше. Залиште те професіоналам, себто науковцям. Проте, якщо ви не нормальна, тобто не пересічна людина, а науковець, врахуйте оце двадцятихвилинне чи скільки там буде спрощення. Треба підвищувати освіченість українців, бо, судячи з того, що я бачу в мережі і на вулиці, роботи у нас багато. Тож, приступимо. Еволюція – це процес, у якому живі організми поступово змінюються протягом тривалого часу. Це відбувається через поступові зміни у їхньому Д Н К, що може призводити до появи нових рис та особливостей. Однак зазвичай оці зміни занадто повільні, щоб ми побачили протягом нашого людського життя. І саме основна складність у розумінні еволюції полягає в нашій, так би мовити, упередженості масштабу. Нам важко осягнути те, що порівняно з нашими людськими життями та нашими людськими тілами є велетенським. Тому протягом тисячі років ми вірили, що Земля є пласкою, бо так воно виглядає неозброєним оком. Чи те, що все, включно з сонцем, обертається навколо Землі, бо так воно виглядає звідси. Бо ми надто крихітні в порівнянні з планетою, щоб це об'єктивно сприймати. Це просторовий аспект упередженості. Так само з часом. Наше життя настільки коротке, що ми не встигаємо, не можемо спостерігати, як формуються та руйнуються цілі гори, і як протікає еволюція. Камінець до камінця, маленька зміна до іншої маленької зміни, і так воно поступово накопичується протягом мільйонів років, поки це не стане явним. І то це, якщо поставити ці два стани бік о бік. Тоді, мільйони років тому і зараз. Бо ми живемо у моменті, ми бачимо все як, як якийсь відбиток, світлина, як щось незмінне. Це як е, кіно, що складається з тисячів статичних зображень, але якщо їх достатньо швидко прокрутити, то ці зображення оживають, починають рухатися, починають еволюціонувати. Земля існує кілька мільярдів років, а люди – кілька мільйонів. Та я гарантую, ви не можете от зараз уявити, наскільки це багато – мільярд, ба навіть мільйон. Навіть в межах нашого короткого життя, яке є для Всесвіту навіть меншим, ніж мить, ми є жертвами цієї упередженості. Сьогодні ви, чи ваші діти, якщо вони у вас є, виглядають так само, як і вчора. І так само, як тиждень тому, і місяць. Рік тому, ну, щось, може, і змінилося. А п'ять років? О, ну тут уже видно. А десять, а двадцять. А тепер уявіть, як один день вашого життя – це як сто мільйонів років геологічної історії. Або як один всього лиш рік – це як тисяча поколінь людського роду. Або три покоління на день. Батьки на сніданок, діти на обід і онуки на вечерю. І кожне з цих поколінь заледве та трошки відрізняється від попередніх, попри стовідсоткову спадковість. Світ не є ідеальним і не є незмінним. Все міняється, бо без руху не було б фізики, а без фізики світ би не працював. Як ті кошенята, які, як ти не старайся, але докупи всіх разом ти не збереш. Вони так і хочуть розповзтися. Це так звана ентропія, яка проявляється на всіх рівнях існування у цьому всесвіті. І саме через прояви тієї ентропії, скажімо, програми поступово починають глючити через накопичені баги, або ваша кімната, як би не старалися її прибирати, поступово перетвориться в апокаліпсис. І так з живими організмами. З покоління в покоління у дітей з'являються нові такі випадкові зміни, нові риси, яких не було у їхніх батьків. І оці новоутворення можуть піти як на користь, так і на шкоду, залежно від середовища та умов життя. Це так звані мутації.
І так, може, у вас це слово асоціюється з якимись монстрами із наукової фантастики, там, сталкери і так далі. Але це нормальний термін, що означає просто маленькі зміни в генетичному кодові. І, до речі, саме через те шлюб між близькими родичами є вкрай небажаними, бо у них можуть бути однакові негативні мутації, і при накладенні вони посилюють один одного, з'являється криве потомство, яке стає дедалі кривішим, якщо це повторюється з наступними поколіннями. Он, спитайте у середньовічних монархів. Та деякі помилки таки стають вигідними, даючи ледь помітну, але все ж присутню перевагу у виживанні. Ну, наприклад, одна дитина виявилася чуть-чуть пруткіша за своїх братів та сестер. І тому, якщо в умовах їхнього проживання це мало свою певну перевагу, то у такої сім'ї вижило б три з десятьох дітей, тоді як пересічно по племені могло бути один-два. І так поступово протягом сотень поколінь і тисяч років, за умов незмінності цих умов життя, оці виграшні гени поступово наповнюють оце плем'я, і ота спершу випадкова маленька риса поступово стає дедалі явною і домінуючою в цьому племені. Бо у кого оця риса більш виражена, то їй даватиме більше потомства, і так продовжитиметься, поки оця риса не стане фішкою цієї спільноти. І ось вам так званий природний добір, одна з фундаментальних речей теорії еволюції. Хоча, якщо умови таки змінилися, а ота риса щонайменше не заважає, то вона може і в пригніченому вигляді може й залишитися. Як от, зокрема, волосся на вашому тілі, що є залишком суцільної пухнастості наших предків, або копчик, що є всім, що залишилося у нас від хвоста. І те, що нам здається чудернацькими рисами, теж мало свій сенс і не дарма в свій час випрацювалося. Якою б дивною ця особливість не видавалася нам, але вона трошки та підвищувала шанс на виживання цього виду і тому може бути пояснена. Окрім одного випадку, мабуть, панди. Дивно, як вони взагалі виживають в дикій природі. Як бачимо, глюки трапляються навіть самій еволюції. Зробимо легеньку перерву, хочу три речі зазначити. По-перше, це відео спочатку було набагато довшим, я вирізав кілька шматків, зокрема, цілу секцію, де мене поплавило про породи собак. А скільки секунд оця мала сука витримає? Мабуть, я їх запощу окремими коротенькими відосами на другий канал Василенківська комора. Також дякую всім, хто є спонсором каналу та донатить на Монобанку, підтримуючи е, відео, стараюся. Сподіваюсь, ви це бачите. І, зокрема, хочу відзначити найщедріших спонсорів. Це, перепрошую за розетки, вони мене бісять, але Артем Гончаров, Антоніна Гетьман, Genius Quest, Сергій Швець і Флавій Магнери. Це спонсори другого рівня, і дякую вам і решті тих, хто підтримує цей канал, також донатячи на банку. Ну і третє, якщо вас зацікавило це і ви хочете покопатися далі щодо еволюції і не тільки, можу порадити Річарда Докінза. Його книжки є в перекладі українському. Пошукайте їх на полицях українських книжкових магазинів. І це не є проплачена реклама, просто хочу підтримати українських видавців і підтримати вас у бажанні розширювати ваші знання і розуміння цього всесвіту. За оцінками біологів, нині на Землі нараховується майже дев'ять мільйонів різних видів живих організмів. Із них описані менш ніж третина, і з них більшість – це всілякі жучки. Здається, чимало – дев'ять мільйонів. Та протягом всієї історії нашої планети на ній росли, ходили, плавали, літали, повзали до чотирьох мільярдів різних видів живих істот. І їхні залишки ми часто знаходимо. Точніше, кам'яні відбитки того, що ким вони колись були. Так звані скам'янілості. І скам'янілості є одним з основних джерелом свідчень еволюції. Вони як той комікс, мальопис, що показує історію розвитку життя на Землі, як різні види еволюціонували, в тому числі людина. Проте цей мальопис має прогалини. Земля перемелює все, що в неї потрапляє. От покиньте щось, наприклад, будинок, і природа, сонце, вітер, вода, живі організми хутко за нього візьмуться. І тому вже за сотню другу років від цього будинку може майже нічого і не залишитися. І це щось тверде. А от про м'яку плоть, живі організми <laughs> годі й казати. Скам'янілості є радше винятком, аніж правилом. Бо щоб тварина чи рослина скам'яніла, для цього вона мала б померти в правильних умовах і в правильний час. Саме тому ми й досі не маємо усіх, усі прогалини, усі оці ланки еволюції різних видів, в тому числі людини. Проте ми можемо їх відновити, змоделювати науковими методами. І час від часу їх таки знаходять, і часто саме такими, як і передбачали. Еволюція не вимірюється роками чи окремими особинами. Її просторовою одиницею є популяція або ж група особин певного виду, а часовою – покоління. Людське покоління – це приблизно двадцять-тридцять років, тобто час, коли ми переважно стаємо батьками. І на загальнобіологічному рівні це досить довго. Більшість тварин уже готові той вову протягом кількох років, а то й місяців після народження. Та є і винятки. Гренландські акули можуть доживати віку пів тисячі років, а сягають статевої зрілості аж сто п'ятдесят, що аж на ціле людське покоління довше, ніж коли-небудь якась людина прожила. З іншого боку, бактерії, ну, не розмножуються, а подвоюються кожні чотири до двадцяти хвилин. І саме тому вони здатні дуже швидко мутувати і пристосовуватися до нових умов, до нових небезпек. От уявіть, Якщо майже всі, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків якогось мікробу, скажімо, грипу, повиздихає, оті нуль цілих одна десята відсотки, що вижили, вони будуть трошки інакшими. І саме так інакшими, що це помогло їм вижити. А вже кілька хвилин по тому вони такі пиньк, і вже їх вдвічі більше. А ще за кілька пиньк, і вже онуки. І таким чином, у ці мікроби всього лиш за кілька тижнів пройдуть стільки ж поколінь, скільки сучасні люди мали за кілька сот тисяч років свого існування. А вже на наступний сезон ну, цей мікроб уже достатньо прокачається, що по суті це вже як новий організм, або так званий штам, знайоме слово, якого минулорічні вакцини, ліки, антибіотики уже можуть і не взяти. Ну і, і по новій. І щодо антибіотиків, це вже має загрозливі масштаби. Через масове і часто самовільне домашнє використання антибіотиків тепер дедалі частіші випадки часткової або повної опірності бактерій до них. І це всього лише за дев'яносто років після відкриття першого антибіотику пеніциліну. І це демонструє, як еволюція може протікати у відповідь на вибірковий тиск. І те саме лише на більшому масштабі стосується і складніших організмів. Просто через їхні набагато довші покоління ми не можемо побачити це за нашого життя. Та бувають випадки, коли таки можемо. От є такий метелик, який називається п'ядун березовий. І до дев'ятнадцятого століття в Англії він був переважно світлого кольору. Але під час промислової революції дерева через дим потемнішали, що зробило нечисленних темних п'ядунів менш помітними для хижаків. І вже згодом популяція змінилася, і тепер темні метелики переважали в ній. І через свою таку чудову показовість оцього п'ядуна називають часто дарвінівським метеликом на честь основоположника теорії еволюції. До речі, ми його ще жодного разу не згадали. Та й взагалі, звідки оця теорія виникла? Ідеї про зміну видів витали ще за античних часів, та через недостачу доказів, а згодом і релігію, вони були забуті. І аж в сімнадцятому столітті французькі біологи почали щось нащупувати, та все ж цей горішок вдалося розколоти британцю Чарльзу Дарвіну. Він, будучи молодим натуралістом, вміг вписатися на борт судна під назвою «Бігль», який вирушав у навколосвітну подорож. І однією з його зупинок були Галапагоські острови, що в Тихому океані, які тоді мало хто відвідував, а біологи і поготів. Так от, гуляючи там, Дарвін помітив, що зяблики на різних островах мають відмінний дзьоб, залежно від їхньої дієти. А також велетенські черепахи одного виду, але з дещо відмінними панцирями, залежно з якого острова вони. І він такий: Секундочку. Спочатку наукове товариство взяло цю теорію в штики, та зовсім скоро це почало змінюватися через скам'янілості та інші нові відкриття. І з часом, зокрема з появою генетики та молекулярної біології, деякі з суджень Чарльза Дарвіна виявилися хибними. Проте сама революційна основа, яку він запропонував, виявилася саме тим, що треба. А далі була справа лише за поєднанням різних точок новітніми науковими методами, чим наука успішно і займається і нині. Це дещо схоже на періодичну таблицю хімічних елементів. Вона, будучи правильною системою, мала все ж таки прогалини, елементи, які мали б там бути в певних місцях, але їх ще не знали і зрештою їх таки відкривали. Але тоді постає логічне питання. Якщо у ці ідеї були на поверхні прямо, чому люди не прийшли до еволюції раніше? Тут дві речі. По-перше, християнське вчення. В середньовіччі всі були набожними, релігія була основою життя, і ніхто не піддавав сумніву те, що написано на сторінках Біблії. А хто таки наважувався, врешті отримав дуже-дуже-дуже-дуже теплий прийом від Святої Інквізиції. І по-друге, що також частково пов'язано з релігією, але має і наукове коріння з античних часів, світлі уми дуже довго вірили в незмінність, в сталість, статичність Всесвіту та всього, що у ньому є. Але оці фактори були настільки сильними, настільки вони створювали міцну бульбашку у вчених, зокрема, що це не дозволяло їм побачити, здавалось би, очевидне. Хоча й прості середньовічні, ну, ті набожні, малограмотні селяни мали натяки на еволюцію, що прямо у них в дворі квохкали та росли на городі. Свійські тварини та сільськогосподарські культури мають своїх диких предків, від яких вони врешті уже дуже відрізняються. І на зламі епох, коли переходили з кам'яної доби до сучасної цивілізації, перші селяни вибирали колоски з найбільшою кількістю зерняток, найм'ясистіших диких биків чи найдружніших вовків. Вони це відбирали, які їм нравилися, і розводили їх. І отак від покоління до покоління, від врожаю до врожаю, від виводку до виводку у ті бажані риси посилювалися. І так нині ми маємо різні сорти пшениці та яблук і різні породи корів та собак, які подекуди виглядають геть як не їхні прапрапращури. Нічого вам це не нагадує. Це наче як природний добір, але він штучний. Він так і називається – штучний добір або селекція. Фундаментальною різницею між природним та штучним добором є те, що у першому випадку рушійною силою є пристосування до виживання в суворих умовах дикої природи, а в другому – користь для людини. І саме тому свійські тварини, як правило, не здатні вже вижити в дикій природі, бо риси та інстинкти, які колись цьому сприяли, Зараз у них є або відсутні, або пригнічені. А ті риси, які у них випрацювалися з подачі людини, можуть лише пришвидшити смерть від хижаків, голоду та хвороб. Так от, якщо людина пішла від мавп, чому не всі мавпи стали людьми? Еволюція – це як гіллясте дерево, як гілочка на гілочці, на гілочці, на гілочці і потім листочок, це як уже окремий вид. Кожна гілка на ній має свій унікальний шлях розвитку. Різні види давніх приматів пристосовувалися до своїх умов середовища і адаптувалися до них, і таким чином змінювалися, і дедалі далі розходилися по цим гілочкам. І люди були одними із отих давніх приматів. Ми із сучасними мавпами, зокрема нашими найближчими родичами шимпанзе, маємо спільного предка, який жив кілька мільйонів років тому, а далі наші шляхи розійшлися. Дехто мало змінився, бо їхні умови середовища залишилися сталими, дехто більше, дехто дуже, як от ми. Хоча інколи здається, що деякі мавпи не перетворилися в людей, але навчилися дуже добре ними прикидатися. Так от, всі види на землі, все життя на нашій планеті має свого найдавнішого спільного предка і купу проміжних. За мільярди років оце дерево еволюції стало надзвичайно розгалудженим. І чим далі від спільної основи ця гілка або від спільного предку два види, тим менш споріднені ці види є. Саме тому ми не маємо тих же слонохробаків, тигрожаб чи, скажімо, свинособак. Хоча ще до останнього не впевнений. І також, жирафи не мають свою довгу шию через те, що вони е, тягнулися до листя, і отак вони її витягнуті, і потім оця витягнута шия за життя передавалася їхнім нащадкам. Така ідея певний час мала своїх прихильників, зокрема до Дарвіна. Проте набуті за життя ознаки, окрім дуже рідкісних і особливих випадків, не передаються наступні покоління. І серед отих виключень є, наприклад, сильне радіаційне випромінювання, яке порушує саму структуру Д Н К. Але чому ж тоді не всі тварини африканських саван стали довгошиїми? Можете вже здогадатися, продовжіть мою думку. У всіх, у них, у цих копитних тварин, колись був спільний предок, що потім протягом мільйонів років розвинулись в окремі види, що зайняли свою конкретну харчову нішу. Хтось щипає травичку, хтось їсть листя знизу дерева, хтось може дотягнутися до верхівки крон. Жирафи. Тому еволюція – це не справа цілеспрямованої набутості, а випадкової мутації, яка потім проходить природній добір. Ну, гаразд. А як щодо таких надскладних штук, як око чи мозок людський? Але вони і не виникали з нізвідки. Те, що є чудом оптики, яке ми називаємо око, спочатку сформувалося як якась плямка, що реагувала на світло. А той суперкомп'ютер, яким є мозок, починався як просто потовщення нерва. А що далі? Ну, слухайте попередній монолог про масштаб, про дерево еволюції, пристосування, ви поняли.
Ну що ж, а тепер щодо ока на потилиці. Чому у нас його нема? Еволюція не має конкретної мети чи наміру. Кожна риса, що випрацьовується протягом поколінь природного добору, має якось сприяти виживанню та продовженню роду, і ці нащадки матимуть цю рису теж. І тому, якби були відповідні умови, то природа нам залюбки б впаяла око там, де у нас його нема. Розташування очей у нас на передній частині голови, а не там на спині чи де-інде, є результатом пристосування наших предків до їхнього середовища та умов життя та виживання. Наші очі спрямовані вперед, що забезпечує хороший бінокулярний зір, що допомагає точніше оцінювати відстань та сприймати глибину. І це було вигідно для наших предків-приматів, які жили на деревах, оскільки це допомагало їм орієнтуватися на гілках і оцінювати відстань під час стрибків. Ну а потім уже це стало в нагоді раннім людям на полюванні, бо так краще вистежувати здобич. А от наявність очей на потилиці і справді може бути вигідним в певних ситуаціях, як от для виявлення хижаків чи інших загроз ззаду. Але це має свої компроміси. Деякі організми, як от певні риби чи комахи, і мають справді таке пристосування, щось типу ока на потилиці, але ця анатомія пристосована саме для їхніх потреб та екологічних ролей. І якщо вже порівнювати, випрацювати око на потилиці значно легше, ніж на сідницях. Бо нормальні ж очі на голові, а мутація зазвичай недалеко відходить від вихідного положення. Випадки третього ока у людей справді трапляються, але вони розташовані на обличчі, де вони і мають бути. Це треба було б дійсно, якби один на міріад шанс, щоб функціонуюче око одного разу виникло у якоїсь однієї особи, яка потім неймовірним чином з цим дожила до зрілості, наплодив купу дітей, з яких хоч хтось теж успадкує цю екстремальну мутацію, і так повторити ще тисячу другу років. Але і поступові мутації, поступове переміщення ока з-під лоба на п'яту то... Так, щось ми загналися. Давайте закруглятися, але ще перед цим парочка дуже важливих питань. На даному етапі, я сподіваюся, ви такі вже, у, гаразд, гаразд, це, це дерево еволюції таки має сенс. Але це ж дерево звідкись та виросло. Як життя взагалі виникло на нашій планеті і чи є воно де-інде в космосі теж? Ну, це вже тема для окремої розмови. І тому пишіть в коментарях, чи моє пояснення еволюції для вас було успішним. Якщо так, то пропонуйте нові теми. Я гадаю, нам копати ще дуже багато. І от останнє питання. Якщо еволюція настільки потужна і вона робить кожен вид якомога більш пристосованим до виживання, от чому у вас постійно щось болить та ламається? Чому тоді природа не прокачала наше тіло настільки, як наш мозок?
Ну, дивіться, таки робилися спроби змоделювати людську істоту, така, щоб жила довго, щасливо і з мінімумом болячок. От пам'ятаю, якійсь на- науково-попсовій передачі людині пришпандьорили хвіст, від, як в кенгуру, щоб зняти навантаження зі спини. А також розширили щелепу, щоб мати достатньо місця для запасних зубів, як у акули. Та еволюція – це не кінцевий результат, а процес. Вона буквально так і перекладається. Evolution – це зміна, розвиток. Проте це саме за сталості природного добору, з усього, з усією його суворістю та невибірковістю. Суспільство ж – це зовсім інша справа. Особливо за останні років двісті з розвитком е, медицини, коли кожна людина має шанс на виживання, навіть маючи якісь природжені вади чи хвороби, які колись косили усіх підряд, тепер ми маємо засоби, щоб цьому зарадити. Так, з однієї сторони, людський вид і зараз на рівні зі стихіями природи. Ми є руйнівними, ми є жорстокими. Та з іншого боку, саме турбота за тими, хто цього потребує, і робить нас людяними. І тому ми боремося за життя кожної людини, бо це для нас найцінніше. І ми готові захищати це найцінніше від будь-яких загроз. Та є плем'я, для кого життя, як своїх, так і чужих, не варте нічого. І саме те плем'я нині є найбільшою загрозою для наших дітей, родин, нашого малого дому і нашого великого дому України. Ви розумієте, про кого я. І нині отією очисною силою природи, яка бореться з цими буквально раковими пухлинами, є наші збройні сили, сили оборони. Тому не забувайте, війна за виживання буквально ще не закінчилася. Ще дуже багато попереду роботи, жертв. Тому підтримуйте наше військо, донатьте на фонди, на наш фонд «Сталеві крила» також можете. Посилання в описі. Ми купуємо дрони. Дуже ефективний засіб еволюції. А якщо після того буде зайва гривня і вам сподобалось це відео, скиньте мені на Монобанку або ставайте спонсором цього каналу, або хоча б вподобайка, коментар, поширення, підписка. Слава Україні і працюємо!